Вітаю всіх. Сідайте, будь ласка. І сьогодні буде незвичайна проповідь. Сьогодні буду працювати <laughs> з помічниками. Ольга Ніколаївна зараз зробить презентацію. Перший раз в житті зробив презентацію до проповіді. Чому так? Тому що для того, щоб дещо пояснити, слів не вистачає. Тому будемо показувати ще й зображення, тоді воно буде зрозуміліше. От, і тому сьогодні така сама незвичайна проповідь. І Оля зараз переключить на перший слайд. Читаючи книгу Уейна Грудема «Систематичне богослов'я», я знайшов пояснення Трійці. Всі ми знаємо, що Бог Отець, Син і Дух Святий. Да? І ось Уейн Грудем, він пропонує таке пояснення, де умовно Бог зображений як коло, але поділений умовними пунктирними лініями на три рівних частини, і це показує те, що у них одна природа Божа, тобто це не три різних Бога. Але в той же час кожен являється особистістю і залишається. Давайте на другу сторіночку презентації. Я це розумію як сім'я. Ми бачили, да, що є батько, син, а кого не вистачає. Да? Є син, є отець, а не вистачає в сім'ї матері. І яка подія робить матір матір'ю, бо жінку робить матір'ю? Народження дитини. Да? Без цього жінка не стане матір'ю, без народження дитини. У них є щось спільне в сім'ї, є життєвий простір, де вони живуть, є якісь спільні справи, можливо, спільний фінанси, сімейний бюджет, але в той час кожен являється особистістю та має певну свободу, певні уподобання, і також кожен відіграє свою роль, свою функцію в сім'ї. Отець і син, зрозуміло, да, яке положення займають. У нас питання, хто ж мама? І в деякій мірі роль матері відіграє Святий Дух. Давайте почитаємо Біблію. Перше Євангелія від Івана, 3 розділ, 6-7 вірш. Народжене від тіла є тілом, а народження від духа є духом. Не дивуйтеся з того, що я сказав тобі.
Вам потрібно народитися згори. Тут ми бачимо, що народження не від батька, не від сина, а народжене від Духа. Саме Дух Святий займається народженням. Також Євангелія від Матвія 1:20. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. І знову що ми бачимо? Не від Батька Небесного Отця, а саме Дух Святий займається тим, що пов'язано з народженням. Тому я і говорю, що в певній мірі, в деякій мірі, тому що я не можу повно провести аналогію між Духом Святим та земною матір'ю. Але в деякій мірі я проводжу цю аналогію, що Дух Святий виконує роботу матері, виконує роль матері. І розмірковуючи так, тепер я більше розумію, чого Бог так сильно не любить розлучень і встановив такі жорсткі правила що стосовно цього. Дивіться, Отець, Син і Дух Святий, вони вічність живуть разом. І ніхто нікому не доводить один другому, іншому, що він розумніший, потужніший, сильніший або важливіший. Вони всі діють на благо один одного, працюють злагоджено, кожен виконує свою роботу і всі зайняті своїм ділом. Я так розмірковую, мабуть, проблеми з'являються тоді, коли люди лізуть не в своє діло. І тоді з'являються проблеми. Тепер, я сподіваюся, вам стало трохи зрозуміліше, як виглядають відносини особистостей триєдиного Бога. І тому давайте будемо переходити до відносин Бога і людини. Третій слайд. Люди втратили зв'язок з Богом і стали духовно мертвими після гріхопадіння наших пращурів Адама і Єви. Але людина також створена по образу Божому, тому ми також маємо три частини – дух, душа і тіло. Про це нам говорить апостол Павло, перше послання Солунянам, 5 розділ, 23 вірш.
А сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Після гріхопадіння Бог не перестав любити людей. Він продовжує робити людям добро, посилаючи все необхідне, і намагається до себе привернути увагу і впливає на нас через своє Слово, через Слово Боже, десь і через проповідників, тому що ми намагаємося проповідувати Слово Боже, через обставини, через природу, різними способами. І все це для того, щоб у людини з'явилася спасаюча віра. Четвертий слайд. Він послав Сина Свого для спасіння людства. Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми бачимо, наскільки Бог любить людей, то що Він віддав свого Сина. Слайд п'ятий, переходимо. Повіривши в Ісуса Христа як Спасителя, ми по благодаті Божій спасаємося та народжуємося від Духа Святого. Ісус Христос після нашого народження згори, Він нам стає і братом, і Спасителем. Тепер ми діти Божі. І різниця тільки в тому, що Він єдинороджений з Богом, да? Він має Божу природу і Він Бог. А ми усиновлені діти, але все ж таки діти. І Івана, перший розділ, 12-13 вірш говорить: «А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога». І ми приєдналися до Божої сім'ї. Далі встановлюється найтісніший зв'язок. Це шостий слайд. І я читаю Євангелія від Івана, 15 розділ, 4 вірш. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені». Ми перебуваємо в Ісусі Христі. Це про нас говорить Біблія постійно.
От. І Він перебуває в нас. А як ми помнимо малюнок, там я помістив нас, де ми знаходимося в Ісусі Христі. Скажімо так, умовне таке зображення, але воно нам більш наглядно пояснює те, що говорить нам Біблія, але тут ще і малюночок є. Переходимо на сьомий слайд. Перше можна звертатися до Бога «Отче наш». Це показує нас як дітей Божих. Хто може звернутися, ну, до людини «Отче», да, або батька? Тільки діти. Стороння людина не може підійти до прохожого і сказати «Батько мій». І це показує, наскільки Бог нас приймає. І ми говоримо «Отче наш». Тобто Бог Небесний Батько, Він стає спільним батьком нас з вами. Ми з вами брати і сестри, я думаю, ви пам'ятаєте. Але є у нас іще один брат – Ісус Христос. І коли ми молимося «Отче наш», я там навіть стрілочку намалював, від кого до батька поступає молитва. Він каже, через мене, ніяк, як тільки через мене, ви не можете прийти до батька. І вперше в житті, в історії людства, коли учні спитали в Ісуса Христа: «Навчи нас молитися», Він каже: «Тепер кажіть, Отче наш». Якщо ви згадаєте весь старий заповіт, згадаєте, які там молитви були. Бог Саваоф, Бог Ізраїлів, хто хочеш, но не батько. І новий заповіт, те, що Ісус Христос за нас помер, щоб прийняти нас у сім'ю, кожного разу, коли ми молимося і кажемо «Отче наш», то це ми просимо вже від імені Ісуса Христа. Не батько мій, не батько Його. Да? Як ми пам'ятаємо притчу про блудного сина, да, де старший каже: «От син твій, не брат мій». Да? Нема такого розподілу. І ми звертаємося: «Отче наш, сущий на небесах». Хочеться, щоб ми це знали і пам'ятали. А тепер нам легше бути милосердними і любити друг друга, один одного, тому що ми знаходимося в любві.
В самому центрі. Бог є любов, а ми де знаходимося? Де там людинка намальована? І ще я підписував, ми тут. Це щоб було зрозуміліше. І я думаю, тепер ви розумієте, чому потрібна була презентація для того, щоб донести ці думки. Раніше ми жили у гріху, а тепер ми живемо в Ісусі Христі. Ми символічно поєдналися з Ісусом Христом через хрещення, через причастя. І я це вже розповідав у проповіді про воскресіння душі. Якщо хтось не забув, то тепер ще можна на Ютубі подивитися і згадати. Він нас наповнює через що? Через читання Слова Божого, через молитви, коли ми проводимо разом з нашим Небесним Батьком свій час, коли ми молимося, коли ми знаходимося в спілкуванні один з одними, з братами і сестрами, тому що Ісус Христос говорив, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, і я де? І я там. Христос з нами тут. Чим більше ми щось читаємо, дивимось, розмірковуємо, те, що ми споживаємо, те нас і наповнює. І чим більше ми довіряємо Богу, тим більше ми духовно ростемо. Бог нам не відкриває весь шлях, який нам повинно пройти на цій землі, а відкриває нам потихеньку, крок за кроком, щоб ми могли це здійснити і могли це зрозуміти. Ми отримали небесне громадянство. І це слайд 8 і найулюбленіший, може, вірш з Біблії, про що я вже неоднократно казав, це Філіппійцям 3 розділ, 20 вірш. «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа». Ми вже отримали громадянство небесне, але деякий час ми ще будемо жити тут на землі. І цей шлях треба пройти, керуючись тим, що нам Бог відкриває через своє Слово. Ми, як хворі, після того, як нас пошкодив гріх, ми потрапляємо у цілюще середовище і потихеньку одужуємо. Дивіться, ми отримали небесне громадянство. Що ми робимо на цій землі? Ми інших людей запрошуємо, так би мовити, доєднатися у чат спілкування з Богом. І якщо у вас є, допустимо, Viber, да, там є різні групи. Ви в ній можете бути учасником, хоча б церковну групу. Як ви туди потрапили? Ішли, йшли по Вайберу, о, церковна група, може я зайду сюди.
Ні. Або вас туди додав адміністратор, або хтось з учасників групи додав вас до цієї групи. І ви стали учасником спілкування. Так і ми з небесним громадянством ходимо тут по землі. Не для того, щоб людина йшла мимо дома молитви. О, дом молитви, зайду-ка я до Бога, поспілкуюся. А для того, щоб ми запрошували, і Бог буде нам у цьому допомагати. Також, йдучи по життю, у нас дуже багато різних спокус. Багато чого може нас відволікати. Про те, що спокус у нас багато, я вам поясню просто на своєму досвіді, скажімо, приклад такий, як я худів. От я та людина, яка два рази по 10 кілограм скидував. І я та людина, яка на свята набрав 2 кілограми і опять же їх скинув. Думаю, поки воно там сало не приросло. Що я цим хочу сказати? Не то, що я такий хороший, я похудів. Ні. Просто коли ми піддаємось спокусам різним на землі, вони роблять нам важчими. І нам важче йти за Богом. І чим більше ми набираємо лишнього цього груза, такі запинаючі гріхи, да, які не дають нам вільно себе почуватися, і тим нам важче. І дивіться, як я скинув зайву вагу. У мене є додаток на телефоні, де я записую, що я з'їв, і воно показує, скільки я ще можу з'їсти. І коли я це контролюю, у мене з'являються правильні звички, я звикаю до правильного харчування. Але коли все стало більш-менш нормально, я за нього забуваю. Проходить деякий час, і мої гарні звички кудись зникають. Зато в мене з'являється живіт. І що я хочу сказати? Для того, щоб нам було легше і зрозуміліше йти за Богом, щоб ми розуміли, який наступний крок нам потрібно зробити, для нашої душі є чудовий додаток. І хто його знає? Це Біблія. Біблія – той додаток, який Бог нам дав, щоб наші звички були хорошими, щоб ми не обростали гріхом, який заважає йти за Богом у хорошому темпі, який заважає йти Божим шляхом. Слайд 9, Оля переключить.
Це Псалом 118, 11 вірш. «Я заховав твої слова в своєму серці, щоб не грішити мені проти тебе». І 118, 105. «Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок». Закон Божий, да? Біблія, воно нам відкриває очі, куди нам іти, і дає напрямок правильний. Тому без Біблії ніяк. І чим частіше ми будемо нею користуватися, тим нам буде краще, краще ми будемо почуватись. Також хочу вас запитати про мрії. У вас у кожного є свої мрії, свої бажання. Ви ділитесь своїми мріями, бажаннями з посторонніми людьми? Чи ви ділитеся з тим, хто вам близький, кому ви довіряєте, з ким ви можете розділити свою радість або своє горе? Напевно, ви ділитеся з тим, хто являється вашим другом, да? Близькою людиною. Тому що це воно наше сокровенне, да? І з посторонніми ділитись не хочеться. І слайд 10, це переклад Огієнка, послання Филиппийцям, 4 розділ, 6-7 вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханнями, і з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». І ми бачимо, що Бог бажає, щоб ми з Ним ділилися тим, що у нас на серці, щоб ми доєдналися до Нього, були Його сім'єю. Біблія нам говорить, що ми діти Божі, церква наречена Ісуса Христа, а між собою ми брати та сестри. Дух Святий, Утішитель, Він утішає нас коли? Коли ми спіткнулися, коли ми десь постраждали. Я думаю, що у кого були малі діти, вони бігають, десь спіткнуться, поранять собі колінко, обдеруть. Прибігає він до мами, мама його обіймає, на ранку подує і вже наче й легше. Дух Святий названий Утішителем для того, щоб нас підтримати і жаліти, і утішати, як мама утішає свою дитину. І це говорить, що ми сім'я, сім'я Божа. А чи є хтось рідніший чи дорожчий за сім'ю?
Ми бачимо, що ми створені по образу і за подобою Божою. І причому це глибше, чим просто ми там, чимось схожі. Даже на оцих прикладах, що я привів, да, як Бог нас буквально інтегрує в себе, в сім'ю приймає, і наші молитви вже виходять не тільки як від нас, а і від Ісуса Христа. Інколи розмірковуючи над тим, як Бог оце все створив, іноді аж мурашки по шкірі. Наскільки Бог оце все продумав. Я не знаю, наскільки мені вдалося це передати вам. Сподіваюся, хоч в деякій мірі таки вдалося. І моє бажання, щоб ми жили в мирі, як зовні, так між собою та в серці. І кожен мав з Богом особисті довірливі відносини, щоб ми відкривали Богу свої страхи, свої бажання. Нехай Бог допоможе кожному у цьому, щоб ми йому більше довіряли, більше надіялися. Ми бачимо, що Бог нас спас і захистив так, що надійніше не буває, тому що помістив нас, написано, знаходимось ми в Ісусі Христі. А це саме таке безопасне місце, яке тільки може бути. Помолимось. Амінь.